Це тотальний bullshit йти на навчання і думати, зараз наставник мене навчить і я стану успішною. Це тотальний bullshit, не знаю, одружуватись з людиною і думати, що вона має тебе врятувати, забезпечувати і так далі. Взагалі класно мати підтримку, але розраховувати треба лише на себе. Я просто хочу, щоб ви прям зрозуміли цей інсайт. В принципі, от брати відповідальність на себе. В моменті, коли я зрозуміла, що я дуже занадто сильно покладаюсь на інших людей, мені здавалось, типу, що якщо я буду покладатись на себе, то я буду дуже самотня і це дуже небезпечно. Але якщо чесно, по факту, це не так. Ну, тобто, коли ти покладаєшся на себе, то ти навпаки відчуваєш суперсильну безпеку, тому що ти знаєш, що не від зовнішніх обставин залежить твоє життя, а від тебе. Тобто ти знаєш, що ти 100% будеш щасливим, успішним, тому що ти знаєш, що ти для себе це зробиш. Ти йдеш на навчання і ти не хвилюєшся там, да? А окупиться воно мені, не окупиться, а чи буде це й хороше навчання, чи ні. Ти йдеш туди і ти знаєш, що ти в будь-якому випадку вийдеш з цього навчання з проривом. Ти можеш з кимось познайомитись, і це дасть тобі прорив. Ти можеш сама знайти ту інформацію, яка дасть тобі прорив. Тобі наставник може попастись класний, і це дасть тобі прорив. Навіть якщо наставник, не знаю, буде тобі мало приділяти увагу, ти будеш задавати йому 101 питання і станеться прорив. Розумієте? Коли відповідальність на тобі, ти 100% будеш щасливим. От зараз я настільки відчуваю себе цілісною, і якщо стаються будь-які ситуації, я прям, знаєте, уявляю, що я в такому доміку затишному, на вулиці може бути мороз, на вулиці може бути все, що хочеш, дощ, все, що хочеш, але в моєму доміку я в безпеці, я завжди знайду для себе рішення. Є така фраза, здається, Ентоні Робінс її сказав, що якщо ти не контролюєш своє життя, хтось буде контролювати твоє життя. Тому повертайте собі контроль, беріть на себе відповідальність, не надійтесь на інших людей, а пам'ятайте, що відповіді і рішення завжди всередині вас.